Така фігня, що називається, коли ти, наприклад, натягуєш на гравця, то ти сто відсотків попадаєш. Але це в рідкісних випадках, типа, якась така фігня є. Я навіть його не зрозумів. Типу. Серйозно. Бачите, я хотів стрілити, але не можу. Ну, бо я за це, як його, не розрахував е, час. Тут дається якийсь час, походу, що можна стріляти. Ну який крокодил крутий, крутий, сука, крокодил. Давай будемо хавати. Тихо, де моя кровотеча пішла зі мною чи що? А, можна. Бачила, як швидко замотив, кровотечі вже немає. <laughs> Тихо. Чуєте, гарчить? Сукенка.